Ось така гора ребер залишилася. Вова пообіцяв в обід забрати їх хазяїну на роботу Саші. У них там є собаки. І пообіцяв забрати. Тому що, ну, один жир. Все, де було найбільші шматочки м'яса, я повирізала, а гратися з оцими кісточками і з оцим жиром стеклянним, коли захолоняє, він же ж стеклянний, ніхто не буде. А відварювати їх, щоб потім оббирати жир геть, а м'яско залишити. Ну, тут того м'яска дійсно капелюшка-капелюшка, якщо так розібратися. Воно того не варте. Якщо я буду займати чотири-п'ять годин часу, щоб оці, оцю гору кісток, ребер згрузити в каструлю, варити, а потім відокремлювати оцей жир, все рівно викидувати, я ж кажу, воно того не варте. У мене не вспіло вийти відео вранці, як вже, вже ті перші коментарі. Ви що, воду не зливаєте? Оцю першу. Ай, що сказати? Коли як? Коли я варю бульйон на борщ, то ні, я таку воду не зливаю. Коли я варю щось, що, ну, якщо там є якийсь лівер, бутер, печінка, то так, я доводжу до кипіння і зливаю першу ту воду геть, промиваю все гарно, мию каструлю і закладаю по новій. Коли я варила голову на зельц, я також зливала, промивала все і по новій закладала. А тут це нереально зробити.
По-перше, тут такі куски, ошийка і хребта, що просто так його не виймеш ложечкою. Вони дійсно важкі, здорові. По-друге, я ж вже казала, ця каструля більше п'ятдесяти літрів. Як я можу її взагалі зрушити з місця? Не то, щоб її там вилить сама, помить. Ну, це просто нереально. Тому я по максимуму знімаю пінку, накип і буду варити як звичайний бульйон. І не бачу я в цьому нічого протиправного. Тим паче, що сам бульйон використовуватися мною не буде. Цей бульйон, він не для наших потреб. Він піде, е, ну, частково буде додаватися е, свинкам в годівлю. А яка йому різниця тоді? Мені потрібно м'ясо, а не цей бульйон. Так от. Вже пахне. Вже починає пахнути. М'яско завжди пахне. Нарешті цей баняк прогрівся і закипів на годиннику десята нуль нуль. Тепер притишую газ, зараз накрию кришечкою. Пінка вже, якщо і піднімається, то вона ось така світла-світла, чистесенька. Все. І тепер ось без десяти десять. І тепер години чотири буду точно його томити. А далі видно буде. Потрібно так, щоб воно добре-добре відпадало від кісток. А от тепер, коли розібралась повністю з оцим баняком, настав час і поснідати. Да, в селі так воно і є. Спочатку хлопати, а потім вже себе облажаєш. А на сніданок у мене... М-м-м. Гляньте, яка смакота.
Це бульйон, в якому варився зельц. Я коли голову розібрала позавчора ввечері, виставила його на холод на віранду. На ньому застиг жир. Я вчора його зняла по максимуму, майже нема, бачите, жиру. Перекип'ятила цей бульйон. І розлила на два судочки. Вийшов справжній колаген. Це така смакота. Я отаке люблю більше, ніж звичайний холодець. А ще якщо взяти до уваги, що до цього береться скибочка. Ой! <laughs> І таке бува. Скибочка батона та на нього аджичку з помідорів, з хроном. М-м-м. Сніданок бомба. Хто ще таке полюбляє, пишіть. Ви полюбляєте оцю юшечку з холодця? Чи вам потрібно, щоб м'ясо було? Ні, я завжди, коли робили холодець, я завжди лишній той бульйон намагалася злити окремо. І Вова їв з м'ясом, а я отаке в першу чергу їм. Від нього користі я вам передати не можу. Я ж кажу, це справжнісінький колаген. Натуральний. Прозорий отакий, гляньте. Без жиру. Ну, не люблю я отой смалець свинячий. А от отаке люблю. І дуже добре до нього пасує хрончик. Тож, хто снідає в такий час, як і я, <laughs> вже одинадцята година скоро. Бажаю смачного. Пишіть, полюбляєте ви таке чи ні? Чи у вас таке не їдять? М-м.